Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І сподіваюся, що, підписавшись на наш канал, ви отримаєте завжди хорошу, необхідну професійну інформацію, яка дає вам можливість бути успішними і прибутковішими. А якщо ви дивитесь і не підписані, підпишіться, будь ласка, на наш канал, і ви дійсно будете отримати завжди ту необхідну інформацію, яка вам потрібна. Друзі, і ваші вподобайки, щоб потім вже не згадувати, дають можливість інформацію на каналі робити доступною до широкого кола аграріїв. І це є вдячність за нашу роботу на каналі. Шановні аграрії, фермера, друзі, колеги, про що сьогодні мова? Ми маємо вже на нашій пшениці два листочки. Ну, сходи, дійсно, пшениця посіяна 18 вересня. Сходи отримали хороші. Ну, повезло з опадами. Ми вже говорили про те, що на даному полі пройшло перед сівбою десь біля 20 мм опадів. І це дало можливість отримати хороші дружні сходи. І я сподіваюся, що і у вас, якщо немає опадів, вони пройдуть обов'язково. І ви також отримаєте на вашому полі сходи і хороший високий урожай пшениці. Нам часто аграрії задають запитання, а чи потрібно восени вносити фунгіциди? Ми вже піднімали тему по гербіцидам, але сьогодні ми тему піднімемо по фунгіцидам. Якщо я десь невеликий прихильник гербіцидного захисту пшениці восени, то якраз навпаки я великий прихильник фунгіцидного захисту пшениці восени. Через те, що в нас порушені сівозміни, в нас дуже багато неякісних попередників, які накопичують патогени різних класів, особливо це і фузарії, і кореневі, прикореневі гнилі, і септоріози, і інші хвороби, які вже восени можуть починати відбирати урожай на посівах вашої пшенички. Вона буде гірше, вражена пшениця буде гірше куститися, менше накопичувати цукрів, вона погано буде розвивати кореневу систему, закладати вузол кущення, тому пшениця, вона повинна в зиму війти здорова. І навіть якщо ми використовуємо хороші або дуже хороші протруйники фунгіцидної дії, Вони не завжди при сприятливих погодно-кліматичних умовах і при високому накопиченні інфекції вони не завжди захищають посіви. Тому є необхідність цю тему якраз і обговорити. Поїхали. Дивіться відео до кінця, і ви дійсно зрозумієте, що інформація дуже важлива. Які патогени сьогодні найбільш небезпечні на посівах озимої пшениці восени? Друзі, насамперед це септоріоз. Через те, що борошниста роса, ну я ще пам'ятаю років тому 20, можливо 25, дійсно це були проблеми, коли борошнистої роси було дуже багато. Сьогодні я б сказав би, що вона йде вже на спад. Ну, можливо, хто рано сіє, і тоді і може бути пошкодження борошнистою росою. Але сьогодні найбільші проблеми все-таки викликає це септоріоз. Через те, що вже восени формуються псевдотеції, і вже восени дане захворювання може спричинити велику небезпеку для ваших посівів. Далі, друзі, це фузаріоз, це який викликає потім так звану снігову плісняву. І це дійсно велика небезпека, особливо коли теплі зими, коли сніг випадає і тривалий час лежить, і коли пшеничка вже така має фазу кущення, є сорти, які сприятливі до враження фузаріозом, тобто кореневими гнилями, які потім викликають і прояв снігової плісняви. Є декілька видів і збудників. Ми не будемо сьогодні піднімати цю тему. Це тема зимових навчань. Тому, друзі, це також небезпечне захворювання, фузаріозна коренева гниль. Є і інші кореневі, прикореневі гнилі, офібульозна, пітіозна, гельмінтоспоріозна. Друзі, їх дуже багато, ну, більше 7-8 видів. І тому все-таки, якщо у вас попередники неякісні, які це неякісні попередники, друзі? Сьогодні дуже багато аграріїв посіяли в зв'язку з тим, що не посіявся озимий ріпак, озимої пшениці по стерньовим. Тобто або по ячменю по озимому, або по озимій пшениці. Це також не є хороший попередник, який також може зберігати збудники і септоріозу, і фузаріозної кореневої гнилі, і інших гнилей. Соняшник, друзі, це також він як культура, як попередник, він і непоганий. Ну да, висушує ґрунт, але все-таки на соняшнику також є ті ж самі і фузаріозні гнилі, і інші патогени, які можуть пошкоджувати озиму пшеницю. Тому ми розібралися, які небезпечні хвороби. І сьогодні дійсно і в Європейському Союзі є дві небезпеки: це жовта іржа, ну, яка В основному буде проявлятися в весняний період, і септоріоз, який вже може проявлятися і в осінній період. Ну і плюс ще вірус жовтої карликовості ячменю. Це європейські країни, там, де дійсно вносять вже по два рази фунгіциди восени. Які саме фунгіциди ми рекомендуємо вам внести восени, щоб і не накладно було, друзі, вашому бюджету, і дійсно було ефективно. Я великий прихильник фунгіцидів, наприклад, з класу бензомідазоли. Це той же самий беноміл, карбендазим. Ну, ви знаєте, беноміл, він потім розкладається до карбендазиму, але карбендазим, беноміл, класні діючі речовини. Тіофанат метил. Тіофанат метил також восени класно працює при низьких температурах і вже дає можливість захищати від збудників хвороб, які ми назвали. Друзі, якщо дійсно серйозний прояв захворювання того ж самого септоріозу, дуже тепла осінь, ви рано посіяли пшеницю, то ми рекомендуємо застосовувати більш сильніші фунгіциди. Є фосфідацетаміди, сьогодні з'явилися клас новий, непогані діючі речовини. Є і клас SDHI інгібіторів ферменту сукцинатдегідрогенази. Ну, це вже не дешеві, але це вже важка артилерія, яка вже восени дійсно дає можливість захистити вашу пшеничку від збудників, які можуть спричинити велику небезпеку для ваших посівів. Тому насамперед, друзі, це моніторинг, це обстеження. І якщо ви виявите на ваших посівах збудників, ми рекомендуємо обов'язково восени провести обробку фунгіцидами, враховуючи температуру, враховуючи ну, опади, які можуть бути. От, наприклад, ми зараз робимо відео і пішов такий невеличкий, такий моросящий дощ. Ну, це дійсно на позитив для посівів озимої пшениці. Ми не розтанемо під ним, але сподіваємося, що якщо у вас немає опадів, то оцей циклончик, який зараз прогнозують, він принесе вам опади, які дадуть можливість отримати сходи вашої пшениці. Але це є і фактор, який може спричинити прояв і хвороб, про які ми тільки що говорили. Друзі, оце така інформація. Тому, дивлячись на ситуацію по кожному полю, враховуючи економічні пороги шкодочинності, наявність захворювань і всі фактори, які можуть спричинити розвиток небезпечних хвороб восени, ми рекомендуємо посіви обробляти рекомендованими фунгіцидами. Сьогодні їх на ринку дуже багато і дуже важко їх перерахувати, через те на це не хватить часу і нашого, і вашого насамперед. На все добре. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS на цьому чудовому пшеничному полі. До нової зустрічі на каналі. Слава Україні!